Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як знайти Україну на карті світу. Україна розташована в північній півкулі, в східній і центральній частині Європи. Це найбільша за площею країн, що повністю розташовані в Європі. Україна має 25 регіонів, 24 області і одна автономна республіка Крим. Наша держава простягається із заходу на схід на 1316 кілометрів, а із півночі на південь на 893 кілометри. Україна межує з багатьма європейськими країнами. На півночі – Білорусь, на заході – з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, на південному заході – Румунією та Молдовою, на сході та північному сході – з Росією. Загальна протяжність кордонів 6993 кілометри. Україна є найбільшою державою Європи. Її площа становить понад 603 тисячі кілометрів квадратних. За розмірами території вона перебільшує такі великі країни Європи, як Франція 552 тисячі кілометрів квадратних та Іспанія 504 тисячі квадратних кілометрів. Учені вирахували, що саме на території України розміщується умовний географічний центр Європи поблизу села Ділове Рахівського району Закарпатської області. Для того, щоб скласти уявлення про географічне положення будь-якої країни, потрібно дізнатися про її крайні точки. Так, крайня північна точка території України розташована в селі Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Крайня південна точка – маяк на мисі Сарич у Криму.
Крайня західна точка поблизу міста Чоп у Закарпатській області, а крайня східна у селі Рання Зоря Міловського району Луганської області. Таким чином, відстань по прямій лінії між крайньою північною і південною точками України становить 893 кілометри. А між західною і східною 1316 кілометрів. Знаючи, де містяться крайні точки, можна також визначити геометричний центр України. Він розташований на околиці міста Добровеличківка в Кіровоградській області. Карта України – це зменшена модель нашої батьківщини. Якщо ти вмієш читати на карті всі умовні знаки і знаєш, як користуватися масштабом, то перед твоєю уявою постане вся наша країна. Простори її рівнин, гори, річки, озера, моря, міста – усі мають уміти читати карту своєї батьківщини та знати, як знайти на ній свій рідний край, адміністративну область. Якщо ти живеш у Київській області, то твій рідний край – Київщина. Якщо в Дніпропетровській, то адміністративний центр розташовується в місті Дніпро, то Дніпропетровщина. Запам'ятай, що адміністративним центром Волинської області є місто Луцьк, а цей край іменують Волинь. Закарпаттям називають Закарпатську область із центром у місті Ужгород. Отже, територія України лежить у Східній Європі, на перехресті доріг між Західним і Східним світом. Протягом століть вигідне розташування не завжди було на користь українському народу. Сусіди не могли втриматися від спокуси розчленувати Україну, загарбати її повністю або частково. Їх приваблювали родючі українські землі і її природні багатства. Але українці упродовж усієї своєї історії мужньо виборювали свободу і незалежність своєї батьківщини, відстоювали її територіальну цілісність.
На сьогодні у мене все. І я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!